And just like that, back to square one. Lost another day, one. All this time beside you, I can see it.
Вітаю вас на каналі Анастасії. Сьогодні ми їдемо з вами на шопінг-влог. Не дивлячись на жахливу погоду, за вікном дощ, але скоро у нас літні поїздки. Ми плануємо нашу майбутню подорож. Мені треба купувати літні образи. Я думаю, що у вас також такий самий настрій, такий самий незакритий запит. <laughs> Тому поїхали разом.
Першим ділом ми з вами прийшли в Zarу.
Другим ділом ми обрали гору одягу.
І третім ділом ми починаємо приміряти одяг, який обрали. Така сукня, до якої я підібрала взуття.
Я ставлю їй 8 з 10, тому що можна було <laughs> трошки краще якось. Колір не до кінця мені подобається. Хоча сіла гарно. Якщо вам такий колір підходить, можете на неї звернути увагу.
Я якось з нею зливаюся. Вона в поєднанні зі мною виглядає не так гарно, як була на вішаку.
Я приміряла таку сукню, тут має бути трошки інший пасик, але я не знайшла в цій Зарі жодного паску і вийшла із ситуації як могла, взяла від піджачку. Подивіться, яка прикольна сукня. Можна буде її одягати і з кросівками, і з класичним взуттям. Я взяла побільше розмір, хотіла взагалі L, але L не було. Я взяла M. І воно ось так вільно лежить. Якщо я знімаю пасик, то це буде ось ця трендова сукня. Можна буде зняти пасик, пофотографуватися, але щоб ходити, я себе відчуваю впевненіше, коли в мене виділена талія. Хоча, якщо чесно, виглядає прикольно. Але більше як ночнушка. Така розслаблена, боже, як воно провіває. Клас! Я реально думаю взяти цю сукню, бо вона дуже гарно сидить. Мені так подобається, коли вона ось так з паском. А подивіться, як гарно воно виглядає з кросівками. Уявляємо інший пасик. Тепер дивимось, про що я говорила. Вона коштувала всього щось 1800 гривень, 2000. Подивіться, яка вона прямо струїться, тому що розмір М. Я взяла таку, щоб вона була більш об'ємна, боже, і з казаками. Ну, просто дуже раджу, я думаю, вона підійде на любу фігуру. Ну, подивіться. Любий взяла, захотіла тоненький ремінець, захотіла товстенький, захотіла ретро, захотіла стильний, захотіла, зняла казаки, одягнула якусь, боже мій, там кальян хлопця, sorry. Я прямо себе вже уявляю в Грузії. Ми їдемо в Грузію. І вона така закрита. Я не буду смущати грузинів. Все. Я ще трошечки сумнівалася, потім подумала, ні, це буде сукня, яку я буду обожнювати більше всіх. А тепер я її одягнула вдома зі своїм одягом.
Так здержано, так лаконічно, елегантно і дуже стильно. Ой, сама себе похвалила. Ззаді вона довгіша йде. Дівочки, боже. Блін, і от скажіть, коли я вже застилізувала, воно виглядає ще яскравіше. Не можу, все, пішла. Пішла радуватися.
Мене ще сьогодні потягнуло на сукні. Подивіться наступну, яку я обрала. Колір камера передає якось гірше, він насправді гарніше виглядає і не жовтить. В зоні декольте тут є такі дві ниточки, які я вирішила прив'язати назад, а не за шию. Бо за шию воно тоді мені розширює плечі і робить негарно оцю частину. Відключився мікрофон, тому озвучую окремо. Мені захотілося приміряти дуже незвичний для мене образ. Штани мені дуже сподобалися. Вони на дотик цупкі, ніби трошки під джинс, але це цупкий катон. А от верх взагалі не в моєму стилі, хоча мені здавалось, що має підійти. Можливо, це просто не мій колір, бо я виглядаю в ній як бібліотекарша. Ну і також, якщо б я одягнула з іншим низом, воно би виглядало набагато гарніше. Хоча, якщо чесно, низ мені на 10 з 10, а верх на 5 з 10. І ще окремо покажу вам цю пару взуття, бо вона мені дуже сподобалась, гарно виглядає, витончено і в ньому легко ходити через маленький підбор. Футболка сподобалась, поки вісіла на вішаку, але виглядаю я в ній як якийсь тінейджер. <laughs>
Цю сукню я могла брати сміло в розмірі XS. Вона виглядає чудово, дивіться, на літо це просто дуже гарно буде. Я думаю, можливо, я схожу, візьму поменший розмір, щоб також приміряти, якщо вона ще так по фігурі, тому що, дивіться, S розмір ось так виглядає. Теж непогано, але видно, що воно... Ні, не видно, бачите, чи це я реально така, чи я худіша. Мені подобається, коли видно. Якщо вже воно приталене, то хай буде приталене. Я думаю, що вона виконана з поліестру. Ну, а ви що, на вихід буде класно. Я рахую, що на вихід можна брати. Спинку покажу вам. Ви, до речі, помітили, яке в мене гарне волосся? Це все неспроста. Бо я купила собі новий догляд. Перше, це знахідка, якщо у вас швидко жирніє волосся. Очищувальний шампунь, з яким моє волосся тримається чистим 3 дні. До речі, це у мене на другий день так виглядає волосся. Цей ефект ми досягаємо через те, що цей шампунь очищує шкіру голови, і я ним замінила свій скрабуючий шампунь, який мені подразнював шкіру і дуже погано вимивався. Ось ці всі мікрочастички. Тепер цих частичок в цьому шампуні немає. Має консистенцію як звичайний шампунь, але класно очищує шкіру голови і саме волосся від гелів до вкладання і різних стайлінгів. Бренд називається HairTry, він дуже класно пахне солодко-свіжим таким запахом. Я ним користуюсь 1-2 рази на місяць, щоб очистити шкіру і придати об'єму своєму волоссю. Далі у нас іде кондиціонер для волосся, який я використовую щоденно. Ну як щоденно, кожне миття. <laughs> Його можна просто використовувати щодня.
Так як цей, наприклад, шампунь ми не можемо ним користуватися щоденно, тому що він більш іде як очищувальний засіб. Цим кондиціонером можна користуватись кожного дня. Він містить свій пантенол, дуже класно зволожує, робить м'яким ваше волосся. Мені він ідеально підходить для мого фарбованого волосся, але можна використовувати на всі типи. Блін, чесно, я вам раджу спробувати це комбо, особливо ось цей шампунь, він офігенно очищає. Можна забути про ті всі ваші скрабуючі шампуні, які не дуже зручно використовувати. Це прям для мене була моєю знахідкою. І останній засіб для волосся, який я побачила у блогерки на YouTube, вона його дуже хвалила, і після цього він опинився в мене в корзинці, а тепер і тут. Це розігріваючий лосьйон для росту вашого волосся. Я вже ним користуюсь місяць, стараюсь наносити перед кожним миттям голови на годину-дві. Вже зараз я можу сказати точно, що він працює краще, ніж мої минулі засоби, які я тестувала. Тут я хоч одразу відчуваю активну розігріваючу дію і можу нанести на всю зону голови цей засіб, тому що мілілітраж дозволяє. Я обирала між великим мілілітражом, там є іще більша баночка, і цим, але вирішила спробувати спочатку ось такий формат. І точно можу сказати, що моє волосся вже менше випадає. І це також там була така заявлена дія. І ось цей ефект я вже бачу за місяць використання. А весь ефект цього засобу ми зможемо оцінити на пустих баночках, тому слідкуйте за моїми відео. А цей засіб називають ботоксом без голок. Останнім часом я бачу дуже багато відео від блогерок в інстаграмі про нього. Це бустер від VT Cosmetics, дуже популярний в Кореї. Через його мікроголочки він іде як альтернатива дорогим процедурам. Знаєте, коли вашу шкіру проколюють маленькими голочками? Так ось цей засіб заміна цій процедурі, тільки без болю і крові. З ним моє обличчя почало виглядати більш доглянутим і зволоженішим, бо шкіра починає самостійно виробляти більше колагену, і тому навіть дрібні зморшки стають менш помітними. Також важливий момент, що ним можна користуватись 2-3 рази на тиждень і обов'язково закривати SPF кремом. А ще по секрету я бачила, що дівчата наносять його на зону росту волосся і пришвидшують ріст волосся. Я ще не тестувала, але точно спробую. І останній засіб – це сироватка від SkinTra, яка бореться з пігментацією. Особливо літом це зараз дуже актуальна проблема. Я бачу, що з нею моя шкіра стала більш сяючою і проходить швидше постакне. <laughs> У мене, до речі, тут було, і воно так швиденько-швиденько зійшло почервоніння. Це є ще одним плюсом цієї сироватки. Я наношу її спокійно під макіяж, бо макіяж з нею не скатується, нічого, але важливо також закривати її SPF, тому що ця сироватка йде як вітамінний бум, і нею також можна користуватися на початку 2-3 рази на тиждень, а потім поступово можна переходити на щоденне використання. І мені дуже подобається ось цей ефект підтягнутої шкіри, зволоженої, наповненої. Хочеться ось так тільки його нанести і ходити, але треба закривати обов'язково кремом. Тут в складі є вітамін С 10%, ніацинамід, який зараз є дуже популярним. Коротше, зверніть увагу також на цю сироватку. Під відео, до речі, я залишу всі посилання на ці продукти, ви зможете перейти подивитися в магазин або зберегти собі назви. Я купувала їх в магазині Косібелла, вже не раз вам розповідаю про цей магазин.
Бо він мені дійсно дуже подобається, бо там офігенний вибір. Не у всіх магазинах можна знайти продукти, які можна купити саме в них. До того ж, цей магазин є не тільки в Польщі, а й в Україні і ще в 8 країнах.
І ще один образ, який на початку так не збирався, але зібрався в мої примірочні. З джинсовою спідничкою шорти.
Дуже гарний топ. Можливо, мені треба було трошки більший розмір, але тоді не знаю, як він сяде на мене в талії. Він з дуже цупкого такого матеріалу, гарно тримає груди. І кольори, до речі, ідеально поєднуються, зелений і жовтий. Хоча я сумнівалась. Боже, так незвично для вас робити огляди на літню якусь колекцію, тому що я завжди робила, не завжди, а я робила тільки на осінь і на зиму. Для мене це так незвично.
Насправді я брала цей образ поміряти ось так, з такою майкою. Вона мені не сподобалась. Цей образ мені дуже подобається. Правда, так офіційно, я не знаю, чи буду я ходити десь в відпустці. Я думаю, що я цей образ не буду брати, але він чудовий.
Ви вже 100% бачили такі стилізації в Інстаграм. Зараз інфлюенсери дуже активно одягають ось такі об'ємні спідниці, точніше, це спідниця, шорти, дивіться, о, яка вона гарна. Плюс піджачок отакий зверху, жилетку. І це виглядає ось так. Можливо, б взяла якісь яскравіші собі кольори,
Пасик я вирішила не одягати,
який мені абсолютно сюди не пасує, коли воно вільно виглядає набагато гарніше, дивіться. Напишіть в коментарях, чи одягнули би ви такий образ. Взагалі, як вам цей тренд на такі спіднички? І ще я знайшла ось таку коричневого кольору спідницю. Вона йде більш об'ємна, я її трошки нижче опустила.
щоб вона більш виглядала з-під жилетки і була більш помітною. Також мені подобається, що гудзик в цьому жилеті прихований в такому карманчику.
Перший варіант був якби більш для всіх, а ось це більше для інфлюенсерів, які роблять фоточки. Я приміряла своїми джинсами, і мені дуже подобається, як це виглядає. Типу, я така, можливо, трошки вищі штани. Я взагалі не старалась, але я все така стильна. <laughs> Я так бачу, дівчатки, я так бачу. Якщо ви так не бачите, нічого не знаю.
Переміщаємось в Massimo Dutti.
Я думала, що не буду вам цього говорити, <laughs> але мені прийдеться. Вчора в торговому центрі було наскільки багато людей, що мені прийшлося приїхати в другий день і дознімати вам окремо. Я забула свій мікрофон, тому мені прийшлось вам у всьому зізнатись. Я постаралась відтворити весь образ такий, як він був вчора. Все, поїхали, ми в Massimo Dutti. Першим ділом я приміряла топ бордового кольору. Він, до речі, дуже гарний. І сів гарно, і коштує, здається, не дуже дорого, 1000 з чимось гривень. Виглядає чудово, треба трошки інший бюстгальтер сюди дати, і буде гарно. Плюс я приміряла таку спідницю. І якщо б XS був реально XS, воно б виглядало ось так.
Але так як це XS ось такого розміру, воно виглядає якось негарно, і мене, бачите, в бедрах робить більшу. І тепер подивіться, яка друга справа, коли ось так виглядає. Тому я цю спідницю точно не беру. А маєчку я хотіла прямо під нею, щоб по кольору підходила, тому я не впевнена, що я маєчку цю також візьму. Якщо вам треба бордовий такий колір темний, то ось вам така маєчка в Massimo Dutti, можете передивитися. Спойлер, я реально була впевнена, що в Massimo Dutti я собі куплю спідницю. Але знову така сама історія. Отак, гарно. Якщо б вона була мого розміру, то вона була би чудова, але вона виглядає ось так. Підшивати я нічого не хочу бавитися. Я хочу просто купити гарну спідницю з гарною ціною. Все. В Massimo Dutti вони коштують по 3-4 тисячі гривень, і я думаю, що можна вже було нормально одразу пошити розмір. Класно. Могла б бути. Майка, яка з самого початку йде як дві майки. Вона тут зшита наверху. Прикольний варіант. Їх дві, але вони дуже тоненькі. Через це в них не буде жарко. Тепер пропоную вам зайти в Oysho.
Мені сподобався цей білий костюм, ми його точно приміряємо, можливо, я його одягну в літак, коли ми будемо летіти в Грузію.
Дивіться, яка гарна сучасна футболка. Вона дуже гарно моделює силует. Вау! Я її точно візьму. І ще тут створюється силует підплечників, але їх тут немає. Це просто так пошита футболка. Приміряю ще її вдома, ну просто кайф. Я б купила ще інші кольори собі. Якщо хтось купить по моїй рекомендації таку футболку собі, будь ласка, напишіть мені, щоб я потішилась, що моя порада комусь пригодилась. Подобається, мені страшно. Перша річ і така гарна, боже. Але друга річ, я забула, що штани в Oysho на мене завжди короткі. Вони не шиють на мій зріст абсолютно. Мій зріст 176 сантиметрів. Ех, могло би бути так гарно, але, як завжди, попробуй мені щось знайти на мій зріст. І разом з кофтою я взяла в розмірі L, боже, ну мені так шкода, що я не можу його собі придбати. <laughs> Подивіться, я... Костюм виконаний з дуже класного матеріалу, він дуже приємний на дотик до тіла. Ну, дівчата, якщо ваш зріст, навіть не знаю, наскільки це, на 5-10 сантиметрів нижче від мене, то вам підійде. Я прямо відчуваю себе якоюсь old one, і вся така в білому. Я би почала нашу подорож по-багатому. <laughs> Ну нічого, поїду, як завжди, в тому, що буде. Дівчата, цю спідницю я взяла вам показати, тому що в мене така вже є. Я її просто обожнюю, і коли літом я в ній хожу, мене часто питають, що це за спідниця. І це Oysho, і вона знову є в продажу.
Це дуже стара колекція. Десь 3 роки тому я вже її купувала під низом шорти, що є дуже зручним. У вас нічого не буде видно, вона така літаюча. І коли там щось підскакує, то нічого ніхто не побачить. Я в такій навіть хожу літом, в ній не жарко, в ній класно. Тому якщо ви хотіли собі таку спідничку, якраз саме час її придбати собі в Oysho, тому що вона знову доступна. І наступне у нас іде дійсно гарна кофтинка, як я собі уявляла. Підкреслює талію, зверху така трошки оверсайз. Лосіни, як завжди, на мене короткі, але дуже гарні, зараз такі в тренді. І ще один образ в стилі Pilates Girl. Зараз став дуже популярний пілатес і дуже популярний ось такий стиль. Мені не подобається цей колір, він мені <laughs> якось не дуже підходить. Я якось зливаю з ним, але сам стиль дуже гарний. І я б собі такий купила, якщо б воно було яскравіше. І пішла би на пілатес. А ось цей комбінезон ми беремо. Подивіться, як він гарно на мені сів. В зоні бюсту мені дуже подобається, як тут виглядає спинка. Дуже гарний коричневий колір. В ньому зручно, і я таке люблю. До речі, всі артикули я залишала під час відео. Надіюсь, ви це все помічали, бо це плюс ще додаткова робота. За те, що я вам залишила це все одразу, я прошу вас написати мені в коментарях, що вам сподобалось, або просто дякую <laughs> за відео, і мені це буде дуже приємно, і я буду потім ще і ще так залишати вам.
І магазин, який мене приємно здивував.
Зайшла сюди показати вам ось цю чудову просто сукню, яка коштує дуже бюджетно, а виглядає на 10 тисяч гривень. Останнім часом New Yorker робить реально дуже гарні стильні речі по класним цінам, тому я сюди почала заглядати і потрапляти на ось такі речі. Подивіться, як гарно виконано ось тут, в бюсті. Боже, і якість дійсно чудова. Ниточки нічого не торчить. Ну прям це моя супер класна покупка. Я так тішу, що я це урвала, я буду ходити часто в цьому образі в відпустці. До того ж, подивіться, що тут за класний лайфхак. Я купила додатково собі тілесні шорти, яких абсолютно не видно під сукнею, і їх можна буде додавати дуже до різних образів. Там, де десь щось просвічується, я додаю ось ці шорти, і нібито там нічого немає, але я відчуваю себе впевнено. Дівчатки, сукня, ой, спинка ще гарна. Якщо ви шукаєте подібну, вам срочно в New Yorker. Показую свою сукню, яка в мене лежала вдома і чекала мене. Дуже гарна. Я вважаю, що сьогоднішні покупки, які я зроблю, це будуть дуже гарними покупками. В кінці, до речі, там навіть буде ювелірне украшення, так що додивіться до кінця.
І ще одна дуже гарна сукня, але я просто не можу собі придумати, що я можу одягати під низ. У мене зараз мій ліф, і він сюди, а вже що не дуже пасує, взагалі не пасує. Більше того, тут відкрита спинка. І, можливо, під купальник вона би виглядала гарно. Я її думала купити, але зараз я бачу просто, що не знаю, що я буду носити її. Вона також класної довжини, ну, але ось такий от у неї мінус. Тут просвічує, якщо ти без ліфа будеш. Можливо, якщо комусь треба для фотосесії, ця сукня підійде вам класно. Вона ще така блищить. Колір мені взагалі дуже подобається. Гарна, елегантна сукня. Виглядає ось так. В мене є подібна зі Stradivarius, але, можливо, ця мені навіть більше подобається. Хоча я вже купляти другу не буду, просто для вас показую, яка гарна сукня є тут. Ще я приміряла ось такі гарні шорти. Вони мені подобаються. I like this. Біла класична майка, це просто база. У мене вже така є. Я вам вирішила її також просто показати. І якщо ви не підписані на мій інстаграм, то ви точно не бачили цих штанів, які я закохалась. Це піжамні штани, вони офігенні, я в них хожу і на вулицю, і скрізь. Вони мені дають... О, ще й по скидці! Вони завжди піднімають мій настрій. Ці сердечки, шкода, що немає рубашки наверх. Я би взяла ще рубашку. А якщо ви ще не підписані на мій інстаграм, то обов'язково підписуйтесь. Я вже вдома, і ці покупки я зробила вже без вас. Мені треба були сережки, і я їх собі знайшла. Я дуже вибачаю за свій манікюр. <laughs> Завтра йду на новий. Ой, отаку красу я собі придбала, щоб воно мені пасувало до мого намиста, яке в мене вже є. Я зараз покажу, як вони сидять на мені. Такі акуратні, витончені, ідеально підходять до мого нашийника. <laughs> Нашийник по-польськи. Ой. Подивіться. Блін, надіюсь, що ви роздивились нормально їх. Що ми взяли в Douglas? Я купила по дуже класній ціні свій улюблений тон, який в мене закінчився, і ми розбирали це в пустих баночках. Мій колір це 1N1. А вже ж коли я загорю, у мене є трошки потемніша. Але зараз мені потрібна така світленька. Наступне, що я купила, це подаруночок для вас. Це мій секретний подаруночок, який я розіграла за участь в розіграші під відео про пусті баночки. Я також залишу вам посилання, щоб ви подивилися його, але подаруночок, я думаю, що вже поїде до когось з переможниць. Тому приймайте участь в моїх конкурсах. Бачите, які я класні подарунки роблю. Я просто обожнюю це масло для душу, після нього тіло зволожене, одразу чисте і приємно пахне. І ще мені зробили ось такі подаруночки. Два тестера. Із цікавого мені дали аж ось таку велику баночку якогось засобу. Я обожнюю такі засоби в таких баночках, особливо коли їх дарують. Це, блін, так приємно, дивіться. В такому форматі реально вже можна затестувати і зробити класні висновки по якомусь із засобів. Тому я дуже вдячна і буду тестувати. Тут у мене апокаліпсис.
Боже, в мене тут якісь коробки, але зато більше місця. Вона дуже гарно моделює ваш силует джинсовою спідницькою. Все-таки в шопінг-влогах треба одразу давати вам коди. Надіюсь, що ви це цінуєте і напишете мені якийсь коментар.
And just like that, back to square one.